ОВА. Сьогодні ми поговоримо про реалізацію молодіжної політики на Чернігівщині і з нами директор Департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської ОДА Андрій Шемець та директорка Чернігівського обласного молодіжного центру Ірина Сімонова.
Вітаю.
Пане Андрію, будь ласка, починаємо.
Доброго дня, дякую. Ну, насамперед, хотілося б зазначити, що реалізація державної молодіжної політики в Чернігівській області безпосередньо департаментом, безпосередньо всіми установами, які задіяні до цього процесу, направлена в тому руслі, щоб в реалізації активно залучати громадянське суспільство, молодіжні громадські організації, ініціативні групи, молодь, яка активно прагне, хоче і мусить це безпосередньо реалізовувати і робити. В області діє програма реалізації державної молодіжної політики, яка затверджена сесією обласної ради і діє до 25-го року. 25-му році ми будемо, як кажуть, вносити в неї зміни, враховуючи тенденції, які зараз відбуваються у нас в країні, з тих нових напрямків, про які потім поінформує пані Ірина, які реалізуються не тільки в Україні, а всій Європі, в світі. Що хочу сказати, що департаментом відповідно до розпоряджень голови проводили щорічні конкурси молодіжних проєктів. Це так і до війни було, і в 23-му, 22-му. Ми змушені були призупинити реалізацію цих проєктів, хоча конкурси були проведені, були визначені молодіжні громадські організації, але безпекова ситуація, ситуація, яка зараз у нас в країні, не дозволяє нам проводити масових молодіжних заходів. Реалізація проєктів, які пропонує молодь реалізовувати в Чернігівській області, вони реалізуються відповідно до програми, але в менших, як кажуть, обсягах фінансування, в менших обсягах залучення молоді до реалізації цього напрямку. За 23 рік в області проведено понад 20 тисяч молодіжних заходів і охоплено їми 46 тисяч молодих людей, які прийняли безпосередньо в заходах департаменту, в заходах молодіжного центру, в заходах, які проводились під егідою міністерства, приймали участь в семінарах, тренінгах на території України, також, як кажуть, в онлайн-форматі, в різного роду семінарах і конференціях. На реалізацію державної молодіжної політики в 2023 році було спрямовано 4,7 мільйонів гривень. Безпосередньо велика частка цих коштів спрямована на утримання нашого молодіжного центру, на утримання персоналу, проведення заходів, ну, відповідно ж, всі там комунальні послуги, це включені безпосередньо в цю суму. Також активно ми почали реалізовувати, як я на початку сказав, залучення молоді до прийняття рішень в сфері молодіжної політики. Так, у нас створено У 2022 році Раду молодіжних організацій при обласній державній адміністрації. А?
Чернігівську обласну молодіжну.
Да, Чернігівську обласну молодіжну раду, яка діє при обласній державній адміністрації. Департамент, ну, як кажуть, є координатором її діяльності, але всі питання, які вносяться на розгляд ради, приймаються рішення, це безпосередньо покладено на членів цієї ради. Також поінформую, що безпосередньо, крім обласної молодіжної ради, в 22 громадах створені ради, які діють безпосередньо вже на території об'єднаних територіальних громад і також реалізують молодіжну політику безпосередньо в своєму регіоні. Також особливим напрямком реалізації державної молодіжної політики це є розвиток молодіжної сфери. Це молодіжні центри, простори. Якщо в минулому році було створено два молодіжних простори, це в місті Прилуках під назвою «Думка» та студія «Молодіжний простір» при Ріпкинському будинку культури. Загалом на кінець 2023 року в області функціонує 13 об'єктів молодіжної інфраструктури, це 5 молодіжних центрів та 8 молодіжних просторів. Також активним напрямком в реалізації державної молодіжної політики це є забезпечення як навчання працівників, які залучені до цього, так і навчання працівників об'єднаних територіальних громад, районних державних адміністрацій, тому що тенденції реалізації розвитку цього напрямку не стоять на місці, вони змінюються щомісяця, щокварталу, тому що молодь не стоїть на місці. Молодь – це майбутнє, молодь прагне не тільки перемоги в цій складній війні, але молодь прагне якомога швидше долучитися до процесів як відновлення України, так і відновлення молодіжної інфраструктури, відновлення широких масштабних молодіжних форумів різного роду напрямків. Якщо коротко, то в мене все. Більш детально про роботу молодіжного центру і конкретні іміджові проекти, які реалізуються, я думаю, що пані Ірина зараз нас поінформує.
Будь ласка, приймайте естафету.
Так, дякую за можливість ще додатково проінформувати про діяльність Чернігівського обласного молодіжного центру і про діяльність напряму молодіжної роботи і молодіжної політики в Чернігівській області. Тут я маю переключити свою презентацію, яку я готувала. Ага. Ну, щодо нормативної бази, на підставі якій зараз реалізується молодіжна політика не тільки в Чернігівській області, а в принципі і в Україні, це Закон України про основні засади молодіжної політики, указ Президента України про національну молодіжну стратегію, державна цільова, щодо місцевих програм, це державна цільова соціальна програма молоді «Молодь України» і обласна програма «Молодь Чернігівщини». На підставі цих програм далі мають розроблятися місцеві політики і процедури щодо реалізації молодіжної політики безпосередньо в громадах. Ми про це постійно наголошуємо. На жаль, таких програм цільових є не у всіх громадах, в більшості вони взагалі відсутні. А звітування щодо молодіжної політики, молодіжної роботи ведеться таким чином, що звітується за масштабні спортивні заходи <laughs> або культурні.
Нами Ну, де залучено молодь.
Так. Як зараз працює молодіжний центр? Взагалі чотири напрями таких, за якими ми працюємо. Це безпосередня робота з молоддю, це підвищення компетенцій і кваліфікації молодіжних працівників, які працюють в громадах Чернігівської області, розвиток молодіжної інфраструктури, в тому числі локального рівня, тобто молодіжні простори, молодіжні центри, і вплив на формування нормативно-законодавчої бази, тобто представники обласного молодіжного центру входять до робочих груп, асоціацій та спілок, які формують зараз молодіжну політику. Це і Асоціація молодіжних центрів України, і Асоціація молодіжних працівників України, і так само робочі групи при міністерстві, в тому числі робочі групи Ради Європи. На чому базується взагалі молодіжна робота? Вже прийнято, впроваджено професійний стандарт фахівець з питань молоді. Це молодіжний працівник, це великий здобуток, тому що раніше цього взагалі було відсутньо, і тому при створенні відділу там, або при створенні простору, ще було незрозуміло, на яку посаду або за якою
Тарифна сітка.
тарифною сіткою так виплачувати заробітну плату, що має бути прописано в посадовій інструкції. Відповідно, цього не робилося. І людина, яка начебто займається молодіжною роботою, направду на неї все скидувалось. Тому це іміджево було дуже програшним варіантом з точки зору популяризації молодіжної роботи. Дуже серйозний такий інструмент у нас зараз є, це сайт youthworker.org.ua, це абсолютно повний банк інформації стосовно молодіжної роботи, принципів, підходів. Чому ми орієнтуємося на принципи і підходи Ради Європи, там все це пояснено, там можна знайти відповідні національні тренінги і локальні, і регіональні, щоб підвищити свої компетенції і свою кваліфікацію людям, які працюють з молоді, а молодим людям взяти участь в подібних навчаннях. Як має працювати молодіжна політика або ж молодіжна робота? Це трошечки різні речі. І обов'язково має бути локальна програма, яка дозволяє і розробити, впровадити посадову інструкцію, звітуватися, прописувати свої заходи, показувати ті чи інші здобутки. Відповідно, має бути молодіжний центр або простор, так само вказаний в цій локальній програмі, бо це дуже важливо, інакше ця ініціатива не буде реалізована наповну. Молодіжний працівник або працівниця, тобто має бути визначена людина, яка займається молодіжною роботою в молодіжному просторі, і програмна діяльність – це якраз що безпосередньо за собі має програмна діяльність цього молодіжного простору. Все це відбувається за обов'язковою умовою участі молоді. Тобто, коли ми говоримо про дорадчу участь молодих людей, то це не тільки місцеві молодіжні ради, це і опитування молодих людей, і залучення їх до обговорень. І таким чином можна проаналізувати і запустити процес включеності молоді в процеси прийняття рішень. Мережа молодіжної інфраструктури з точки зору України. 131 молодіжний центр або простір відновили свою діяльність. 300 молодіжних центрів просторів працювали до 24 лютого 2022 року, 93 молодіжні простори постраждали або їхня територіально вони знаходяться в окупації. Ще на що ми завжди звертаємо увагу, що впровадження молодіжної політики місцевого регіонального рівня – це суттєвий крок у відновлення громад. Де в громадах, звідки від'їжджає молодь, то найближчі 10 років вони ще потримаються, потім почнуть занепадати, причому дуже стрімко. Це таким був Чернігівський обласний молодіжний центр до 24 лютого 2022 року. Це відкрита та доступна платформа молодіжної роботи та неформальної освіти Чернігівського регіону. І зараз ми відновлюємо ті і напрями, і сервіси, які ми впроваджували до повномасштабного вторгнення. Він найперший, який постраждав серед інфраструктури України, і він найбільший серед тих, які постраждалі. Взагалі він найбільший, майже найбільший в Україні, бо перший <laughs> іде Запорізький молодіжний центр, який зараз продовжує свій функціонал, і вони там дуже серйозні речі роблять. Питання є?
Ні.
Да, окей. Що ми маємо на зараз? 27 лютого 2022 року було таким роковим, <laughs> як сказати, те, що збило нас з ніг. Уже у вересні 2022 року ми відновили Перший простір, де ми відновлювали взагалі роботу молодіжного центру, а до роботи вийшли молодіжні працівники молодіжного центру вже в травні 2022 року, але це була більше сфера гуманітарного реагування, ніж молодіжна робота. І вже в вересні ми вже запустили повноцінну молодіжну роботу, в тих умовах, в яких ми всі працювали. Протягом 2023 року ми вже маємо 15 проєктів програмної діяльності. Я ще хочу зазначити, що на цьому фото це другий простір, який зараз функціонує в торгівельному центрі ЦУМ, тому що ті умови, які були протягом 2022 року, вони значно обмежували функціонал молодіжної роботи, тому що вона доволі специфічна, тобто ми там маємо працювати на вихідних, вечори мають бути організовані. І в нас не було такої можливості в тому приміщенні, яке було першим, де ми були релоковані. І протягом 2023 року ми так само шукали собі місце для де ми ще могли би реалізовувати свою діяльність. І вже в 2024 році ми вже маємо 3 подієвих майданчики. Це проспект Миру 116А, ЦУМ і Хлібопекарська 10. І змінили тематичний фокус програм. Ну, в принципі, молодіжна робота, вона доволі динамічна, тому тут не можна сказати, що в тебе будуть тільки заходи неформальної освіти. Поряд з цим ми можемо вкладати ті цінності і сенси в абсолютно різні події і заходи, які ми організовуємо. Тобто ми можемо з іншого боку висаджувати квіти, з другого боку говорити про ментальну цінність власного ментального здоров'я та свого життя. Можемо так само співати і говорити про місто Герой Чернігів і Чернігівщину, і тих видатних людей, які проживали в цьому місті. Тому в середньому кількість відвідувачів молодіжного центру за 23 рік – це 340 людей на місяць. Ну, загальну кількість можна вивести, порахувати. Команда Чернігівського обласного молодіжного центру, якщо <laughs> кому цікаво і хто не знає, можете звертатися до нас за питаннями, які можуть виникнути. Ще важливим компонентом я ще хотіла зазначити, що всю програмну діяльність ми забезпечуємо за ресурс міжнародних організацій. Тобто те, що ми напишемо, те, що ми створимо, і буде така молодіжна робота в просторах. Ми працюємо не тільки в місті Чернігові, а в Чернігівській області. Ми працюємо з молодіжними працівниками, ми працюємо з молодими людьми. Ми виїжджаємо в громади, ми бережемо мережу молодіжних просторів і молодіжних працівників.
І у всьому цьому нам допомагає департамент. <laughs> Надо как-то вирулить уже з того спіча, що я говорю.
Закінчую.
Вот. Окремо хочу відзначити, що ми зробили ґрунтовне дослідження. У нас по цьому дослідженню є аналітичний звіт. Ми досліджували, як взагалі органи місцевого самоврядування в громадах відносяться, так і відносяться, а розбудовують локальну молодіжну політику.
Сферу молодіжної політики.
Так, ну, на жаль, в цьому є ще чого нам повчитися і розвиватися.
Куди розвитку?
Ми якраз працюємо над цим. Окремо хочу зазначити, що це дослідження відбувалося в рамках проєкту «Чернігівська обласна підтримка молоді», що реалізувався громадською організацією «Сфера молоді» з Чернігівським обласним молодіжним центром за підтримкою проєкту Агентства США з міжнародного розвитку. Може, будуть питання?
Дякую, дякую, пані Ірино. Це величезна робота, безперечно, і особливо враховуючи паралельно роботу над залученням донорів до відбудови центру. Шановні представники медіа, чи є запитання, уточнення?
Стосовно того, можливо, можете сказати якісь приклади, що найбільш, з вашої точки зору, цікаве і перспективне з якихось проєктів, які за останній час
Угу.
реалізовуються, впроваджуються, там, пропонуються і так далі.
Ну, я можу відмітити останній проект, який ми реалізовували, це про дослідження, яке я сказала, яке дозволило нам активно пропрацювати з представниками органів місцевого самоврядування. Фокус ми робили на те, щоб допомогти їм посилити свою інституційну спроможність, тобто і свої компетенції, і свою організацію для того, щоб потім налагодити ефективне партнерство з міжнародними організаціями з точки зору розвитку громад. Дуже часто ми стикаємося з такими історіями, коли міжнародні організації приходять в громади, починають розпитувати, які в них відбуваються процеси, в чому потреби, на що немає відповіді, є відповідь, а що треба.
Програми.
Тому ми хотіли би якраз сфокусувати і показати, що ви можете запропонувати міжнародним організаціям, які процеси мають бути забезпечені в ваших громадах, тому що громада – це перший процеси, це про людей. Це не про дороги, не про будинки, а це якраз про людей. Що має бути зроблено, ну, це має бути зазначено і в стратегічних документах громади, це має бути зазначено і в програмних документах громади. Ми на це звертали увагу, і ми пропрацювали 3 тренінги, потім робили такий ідеатон, це радше був тестовий режим, просто щоб вони відчули, як це може відбуватися. І в нас було там мікрорегрантінг такий, ми давали там дуже невеличкі гроші, але для того, щоб вони реалізували хоча б по події в своїх громадах.
І це було дуже важливо і для них, і нарешті ми там і здружилися за цей час, поки всі працювали над своїми проектами, ідеями. Тобто і ми вже ось чекаємо на мережеву зустріч 19 березня в місті Чернігові. Знову будемо вирішувати, там, куди ми рухаємося, де ми на якому етапі, що нам необхідно для того, щоб посилити наш вплив і в громадах, і в Чернігівській області, створити такі умови для того, щоб молоді люди були не тільки почуті, а щоб ці голоси були враховані в подальших прийняттях рішень.
Тобто це будуть представники із громад також
Громад.
Так.
представники?
Це якраз ті люди, які займаються в молодіжній роботі і в молодіжній політиці.
Тобто це бачення не тільки як провести, організувати один масштабний захід в своїй об'єднаній територіальній громаді, це, скажімо так, глобальний процес розвитку не тільки молодіжної сфери в громаді, а це комплексний підхід до людей, які проживають. І тому це такий корисний крок, який реалізується не один, не два роки. Це комплексний підхід до розвитку громади. Якщо громада перспективна, в неї є донори, є меценати, то там повинні всі сфери розвиватися, не тільки будуватися дороги і освітлення, а людський потенціал для кожної громади. Це в наш час це великий ресурс, це велика економічна складова, і громади повинні розуміти, як створити і ті молодіжні простори, і інші установи, організації, як реалізовувати, щоб молодь поверталася саме до їхньої громади, а не поверталася в іншу чи перебувала, наприклад, за кордоном. Тому це системний комплексний підхід, який буде і подалі реалізовуватись в Чернігівській області, я думаю, не тільки в цьому році, а й в наступних роках. Якщо так.
Ну так, це такі більш стратегічно фундаментальні такі речі, які ми будемо обговорювати. Так, я повністю погоджуюся з паном Андрієм.
Ну, це, да.
Наразі це якраз та річ, яка допоможе нам вистояти і відновити регіон, а не тільки якісь частки інфраструктури.
А про будівлю все-таки молодіжного центру, ту, яку ми знаємо.
Та, це варто, да, про це варто поговорити. Я, до речі, вам хочу сказати, що я нещодавно мала розмову з журналістом, який запитав, а чи треба вам така будівля? <laughs> Кажу, знаєте, ми колись її прям так сильно за неї не боролися і не брали. Так уже сталося історично, що ця будівля наразі Чернігівський обласний молодіжний центр, тому ми навіть не думали, що могло би бути, якщо би її не було там, або відмовитися від неї. Да? Це таке більш відповідальне ставлення до цієї ситуації. Отже, да, ми можемо один одного привітати всі, бо це здобуток цієї громади. В тому, що вже підписано договір на консерваційні роботи для того, щоб зберегти приміщення і далі вже рухатися в питаннях відновлення. Ми, ну, особисто я не думаю, що це буде дуже швидкий процес, тому що війна ще не закінчилася, і роботи з відновлення, вони не такі дешеві І не такі швидкі, да, тому зараз ми говоримо про те, що нам вдалося залучити міжнародні організації, зокрема уряду Франції, для того, щоб зберегти цю будівлю, і вже ось буквально на наступному тижні почнуться вже процеси консервації.
Да,
А далі ми будемо рухатися з тим, щоб думати про відновлення.
Тут просто ситуація складається в тому, що насамперед треба зберегти будівлю, зберегти як молодіжний центр, зберегти як пам'ятку архітектури місцевого значення.
Так.
Але ж давайте враховувати, що в нас триває ще війна. І більш є глобальні проблеми, є глобальні, кажуть, використання коштів в державі і в Чернігівській області також. Тому наше першочергове завдання як молодіжного, так і департаменту адміністрації за допомогою спонсорів, меценатів провести ті роботи, законсервувати будівлю і вже відповідно після перемоги робити вже сучасну будівлю, тому що, як ви знаєте, що до війни ми майже закінчили там ремонтні роботи, це був би просто таки на всю Україну був би молодіжний простір, це був, просто, ми були б, мабуть, краще, ніж Запоріжжя. Але ворог підступний і він знищив ті надбання, які були до цього часу. Але ми розуміємо, що ця будівля і цей простір, молодіжний центр повинен бути, але після закінчення війни нашою перемогою.
Дякую.
Ну, ще, можливо, ви хотіли би врахувати, який взагалі може бути проєкт по відновленню, то він буде базуватися на підставі того проєкту, який запустився 3 грудня 2021 року. Це соціальний хаб, хаб соціального партнерства та інституційного розвитку.
Тобто він буде реалізований цей проект.
Ну, ще маленькими кроками <laughs> після перемоги.
Дивіться,
Так.
Дякую.
Робота триватиме.
Угу.
Дякую, шановні друзі. Якщо запитань більше немає, то брифінг завершений. До зустрічі.
Дякую.
Да, дякую.
Дякую.